Купувати вишитих рушників для цієї церкви немає потреби. Їх сюди приносять прихожани, які вишивають власноруч. Перші вишиті ризи й рушники в церкву села Скірче Торчинської громади сюди занесли на початку дев'яностих, одразу після того, як збудували святиню. Спочатку вишивали рушники для церкви жінки старшого покоління.
Бондарова мати Льончина, як же ж то її було?
Мати? Я вже теж не знаю.
То перші вишивки, то це перші вишивки.
Ага.
О.
Ну, бо тоді, як відкривали церкву, ось теж забула вже.
Так, то ще перші ви- вона вже була хвора, вона вже старенька була. Це вийшла наша колишня. У нас була така Зося Клебанська, Зоя Клебанська, вона була низенька ростом. Вона померла вже, вона була сорок другого року, вона касиром в церкві працювала.
Бісер такий тяжкий.
Оце вона, це її робота.
Це її робота, так?
Йшли роки, і свої вишивки сюди почали приносити вже і їх діти.
Оці рушники два, вон, це тепер во, принесла Міля Андріюк. Це вже тепер молода у нас жіночка вишила. Цих два рушники, що на тих іконах біля іконостасу, вишила вчителька наша тепер.
Ось так не щулися, як за час існування храму в його стінах фактично зібрали величезну колекцію вишитих рушників, які вийшли з-під вправних рук кількох поколінь місцевих майстринь. Від давно знайомої вишивки гладдю і до нині модних робіт з бісеру. Збирає ці всі вишиті подарунки церкві від односельчан Марія Павлівна, яка працює тут касиром. Вона їх пере, прасує і зберігає в дерев'яній скрині. Час від часу скриня поповнюється новими роботами. Саме звідти Марія Павлівна і бере вишиті рушники, якими прикрашає церковний інтер'єр. І дістає не просто перший ліпший, в неї кожна колекція рушників підібрана під конкретну подію в церкві чи навіть релігійне свято.
Рушнички такі маленькі. От рушник вишили ще такий, ще ми його тільки що принесли, ще ми його навіть не, ще ми його не почіпляли.
І ризи батюшкові вишити є.
О, ще ми його не
Угу.
Вверх, вверх підніміть цю вишивку. То бісером вишити.
бісером, так, це, це, так, це тепер вже бісером.
Угу. Гарно так.
І як відкривали церкву, дві пари риз вишили. Ну, то я там того не покажу, бо то треба йти в вівтар.
А загалом перші вишиті хоругви сюди принесла мешканка села Олександра Яблунчук, яка була свекрухою Марії Павлівни. Як розповідають місцеві, свою церкву вони дуже люблять. Збудували її для себе самотужки вже під час незалежної України.
Ми свою церкву любимо, вона нам дуже затишна, привітна така, заходиш в ту церкву, і так як то, яка благодать, так як я, я люблю вранці, як нікого немає, от служба має бути. Я собі прийшла, тут підготувала все, помолилася в церкві, постояла. І от, а от, або так, От щось роблю, роблю, відпочивати йде. Я прийшла, відкрила церкву.
А перед тим біля п'ятдесяти років ходили на церковні служби до храмів сусідніх сіл. Бо ж попередню церкву, яка тут колись була в часи Другої світової, спалили. Старші люди пояснюють свою любов до церкви і служінь ще й тим, що були поколінням, яке в радянські часи фактично відлучили від церкви.
Та ми таке покоління, що ми були, можна сказати, відлучені від церкви. Ну, те, що правда.
Дітей не хрестили.
Так, тайком все було. От, дітей хрестили тайком. Мої діти, наприклад, похрещені тайком вночі.
Тепер же, як то кажуть, надолужують те, чого були позбавлені колись. Привчають до цього вже своїх дітей та онуків і не шкодують ні часу, ні рук, ні серця для своєї вимріяної церкви. Юлія Остапович, Наля Прокопчук з Торчинської громади для новин на часі.